для мене тут я це почуваюся вдома, адже наша армія базується на мобілізації, а також резервах і насправді наші військові складаються із різних аспектів. І для мене найбільша різниця полягає в тому. Це не маленька різниця у культурі, але я тут почуваюся як вдома, і особливо коли я говорю про історичні паралелі, адже 100 років тому 100 років тому у нас були єгери, які також протистояли силам, і зараз відбувається знову ж таке саме, і також існують інші рухи. Це політичні та військові рухи та патріотичні рухи, які також цим займаються. І найбільша різниця між нашим військом і цим це те, що наші хлопці пішли в Німеччину аби боротися із орками. А тепер вони прийшли сюди. я думаю, ми, ми маємо просто спільного ворога.